Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі привида, який показує язик. Ось такий буде красивий паперовий привид. Ось такий вигляд він має з іншої сторони. Робити таке орігамі дуже легко. Давайте ми цього красивого паперового привида будемо робити разом. Беремо листок розміром 10 на 10 см і зробимо привида, який показує язик. Для цього беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. Розвернемо листок. Ось так. Беремо в руки, візьмемо ножниці і зробимо надріз по центральній лінії приблизно 2 см. Приймаємо ножниці, розвернемо листок ось так і перевернемо. Ось у нас надріз, він повинен йти ось по цій лінії. Тепер знизу загинаємо листки набік до центральної лінії з обох сторін. Зверху біля початку листків загинаємо листок вниз, наводимо листок, перевертаємо назад, відкриваємо бокові сторони. І тепер ось цей листок просовуємо от в цей отвір. Закриваємо листки, наводимо.
Нижній кут загинаємо вверх до початку верхнього листка. Перевертаємо листок вниз, ось так. Наводимо. Загинаємо знизу бокові кути з однієї сторони і з іншої. Зверху загинаємо великі кути вниз. Ось так. З однієї сторони і тепер з іншої сторони. І тепер ось на цих кутах загинаємо невеликі кути. Ось так з одної сторони і тепер з іншої. І на ось цих кутах теж загинаємо. Ось один кут. І тепер інший кут. Наводимо. Перевертаємо на іншу сторону. І тепер язик підіймаємо вгору, перевертаємо і наводимо. Перевертаємо назад. І тепер у нас вийшов ось такий привид, і його потрібно розмалювати. Щоб привид розмалювати, беремо фломастери і розмальовуємо привид так, як ви це бачите в себе на екрані. І тепер наше орігамі вже повністю готове.